Займаючись волонтерською діяльністю з перших днів війни, Лариса разом зі своїми друзями допомагала зустрічати людей на залізничному вокзалі Ужгорода. Саме тоді і виникла ідея створити благодійну крамницю, де внутрішньо переміщені особи зможуть безкоштовно отримати в користування одяг, взуття, кухонний посуд та засоби гігієни.
Я написала також пост в Фейсбук про те, що ми потребуємо речі, і будь-які речі. Це і ванночки для дітей, і одяг, і взуття, і якісь кухонні приладдя. І дуже багато ужгородців відгукнулися і відгукуються до цього дня. Нам постійно приносять багато речей. І це така, виходить, шафа добра, такий обмін любов'ю.
Незважаючи на зменшення потоку прибуття внутрішньо переміщених осіб до Закарпаття, «Шафа добра» користується такою ж популярністю, як і раніше. Вже понад 10 місяців переселенці з Києва та Харкова працюють в крамниці та допомагають всім, хто цього потребує.
Людей було дуже багато з весни тут. Люди приїжджали голі босі, це, ну, то есть з маленькими сумочками. У людей не було нічого, не одежі, ну, не якихось там посуди, тобто цього не було. Ця шафа організувалась саме для потреб.
Одяг був іменно по сезонну потребі. От. А кухонне приладдя, воно теж завжди актуально, тому що його немає вдосталь. Його завжди дійсно мало, бо люди вже облаштовуються, хтось виїжджає додому, повертається, а хтось більше з сел, хто не міг тоді оселитись в Ужгороді, зараз приїжджають в Ужгород, бо трохи десь звільняються місця, і вони оселяються тут, і їм знову треба.
Відвідувачі приходять сюди як на шопінг. Всі речі чисті та попрасовані, на вішаках, верхній одяг окремо, взуття на полицях. Кожен може взяти стільки, скільки потрібно.
Обмеження у нас нема і ніколи не було. Тобто, що людина потребує, вона сама знає, що їй треба, що їй не треба. І обмежень у нас одіваємо ми не тільки людей, які проживають в Ужгороді, одіваємо ми людей, які приїжджають із Чопа, тобто з районів приїжджають.
«Шафа добра» стала не тільки місцем, де можна отримати гуманітарну допомогу. Тут до свят дивують і сюрпризами, і дорослих, і маленьких відвідувачів. Зараз перед Великоднем збирають кошики для переселенців.
На суботу ми домовилися, Варош хліб спече для наших вимушених гостей паски. Це буде 120 наборів. Потім Хлібопекарня чи млин Влад нададуть нам муку. Точно так нам дають знижку на молоко. Багато ужгородців доєдналися тим, що дали гроші на те, щоб ми поповнили ці великодні кошики, щоб кожен міг відчути себе хоч трішечки, але як вдома.
Зупинитися допомагати в «Шафі добра» не планують, каже засновниця крамниці. Поки триває війна, підтримка з їхнього боку не припиниться.